Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Доброго дня, любі малята! Хто ця пташка-помічник? Так, це дятел. В нього міцний, гострий дзьоб і рухлива голова. На голівці дятел має червоне оперення, мов би він вдягнув шапочку. Птах має дуже сильний хвіст, який допомагає йому спиратися під час удару по дереву. Санітар лісу, лісовий майстер, птах-будівельник – усі ці хвалебні прізвиська належать дятлу. Пропоную сьогодні виготовити з картону та паперу пташку дятла. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий картон, білий папір, контури всіх деталей дятла з картону, простий олівець, ножиці, клей, серветка, чорний фломастер, прищіпка, паличка для суші та скотч. Спочатку наведемо на чорному картоні дві деталі головки, одна деталь тулуба, два крильця, один хвостик, а з червоного картону дві детальки червоного оперіння, два дзьобика з жовтого картону та з білого паперу пір'ячко, два пір'ячка та два ока. Так, ось ми дзьобик обводимо ще з жовтого картону та будемо вирізати всі деталі. Так, ось ми вирізали всі деталі. Тепер ми з вами, я ножицями, подивіться, розрізала пір'ячко на крильцях, на одному, на іншому, а також на хвостику, подивіться. Так, тепер я взяла тулуб, зігнула його навпіл, притиснула. Так. Тепер ось тут буду змащувати <clears throat> клеєм. Так. Та добре притиснемо ось таким чином. Тепер ми візьмемо хвостик. Так, і теж його ось таким чином навпіл зігнемо. Так, та притиснемо. Так, а ще зверніть увагу, ми чорним фломастером ми з вами домалювали очі нашого дятла та дзьобик. Тепер будемо приклеювати всі деталі. Візьмемо голівку, Змастимо її клеєм та приклеїмо. Так, ось ми приклеїли ще хвостик. Ми приклеїли всі деталі з одного та з іншого боку. Так, а тепер зі зворотнього боку ми з вами будемо чіпляти прищіпочку. Ось наша прищіпочка та скотч. Так, ось ми з вами приладнали прищіпку. Тепер ми візьмемо паличку для суші та причепимо нашу пташку. Подивіться, будь ласка, яка гарна пташка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити такого дятла, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!